Жаль, що ножка наскільки вийде.
Виставляємо буржуйку. Буржуйка в нас тут ще колосники будуть стояти. Буржуйка зроблена з металу, п'ятірочка. Але, ну, бачимо так, що або підлога у нас нерівна. Саме перше, що треба зробити, тому що техніка безпеки – це перш за все. Ми бачимо, що в нас тут рядом офісне приміщення, тому ставимо так, <clears throat> щоб все скрізь було забезпечене, безпечно було, ніде нічого не загорілося. Спочатку обов'язково ми взяли листок, ми взяли листок, металевий лист, п'ятерочку під низ, під ніжки. Зараз виставимо, тому що бачимо <clears throat> або лист нерівний, або тут, можливо, не дотрималися десь, може, криво, а скоріше всього, мабуть, і лист мож-, могло повести. Теж могло бути і так. Тому тепер його треба виставити. Далі робимо так, щоб все-таки ця стінка буде нагріватися. Тому метр у нас до столу, так, щоб можна було пройти. Тут буде ще пожежогасник. З цієї сторони також півтори метра. І до вікна, і до вікна сантиметрів тридцять. Далі виводимо, витяжка піде над вікном. Тут буде коліно. Рівень перевіряємо. Воно і так видно, що рівня немає. Але щоб уже знати насправді, як його вирівняти, дивимося на Керамічна плитка підкладається під ножки. Робимо витяжку. <clears throat> У нас далі піде коліно, витяжка, коліно і коліно. Це не витяжка, да, воно буде своїм ходом тим підніматися. У нас тут коліно, далі там буде отвір і піде ще одне коліно наверх. Це коліно закріпили, закріпили. Отвір в стіні будемо робити такою різальною коронкою. Будемо стінку різати. Працюємо над отвором. Спочатку з одної сторони, стінка широка, і з вулиці. Отвір для труби готовий. Ось наша труба, і вона піде в оцей отвір. Добре, що була насадка кругла, вона нам дуже допомогла. Привіт! Одну роботу зробили. Працюємо далі. З вулиці. І зараз будемо її стикувати з нашою трубою. Скріплюємо зараз труби димоходу з коліном. Ми з'єднали дві труби, коліно, а в коліно, е, коліно, а е, ця труба йде, о, оця труба йде наверх. Чому так? Тому що дим буде виходити сам, і для того, щоб не було опору, треба, щоб коліно йшло по ходу. Тобто робимо по ходу того, як буде виходити дим. Робимо отвір, скріплюємо за допомогою отвір, а потім буде заклепка.
І так скріплюємо всю трубу.
Тоді ще й тяга погано буде.
Ну, а тепер випробування у нас нашої установленої буржуйки. Поставили димохід. Пішов на вуличку. Закидаємо туди дровцята. Закинули, там колосники такі. Так, дрова. У нас є така внизу піддувайло, працює. І розтоплюємо. Дуже хороший оцей такий балончик з горілкою. Горілка, горілка, як буде по-українськи?
Не знаю.
Запальничкою.
Ні, це не запальничка.
Горить. Закриваємо. Уже тепло. І дивимось.
Не видно диму.
І тепла труба. Ця труба нам буде теж давати тепло.
О, вже тепло, диви, як быстро.
Так. Дим ніде не йде.
<laughs> Ні, це хорошо.
Нормально. Якби йшов дим, то ми б його б, е, потім би, да, убрали б.
Значить, ось значить, виходить через трубу.
Зробили б ущільнення потім. Підкива... Підкидаємо ще дровець.
Сьогодні ще тяга погана, конечно. Пасмурно на дворі. Дощ воно. Ну, хай розгорається.
У, таке хороше вже.
Диви, быстро нагрівається.
Вже можна попу нагріти.
Да, тут труба буде тепло, диви.
Труба буде тепло давати.
Це ж воно ще тільки загорілося, считай.
Угу. Тут скільки? Півтора метр двадцять труби, метр труби.
Метр. Метр. Ну, плюс тут, считай, коліно, і ось ж теж грітиме.
Ну, так що в нас вийшло. Сьогодні тяга погана, диму нема.
Так, сьогодні дощ. Дощ. Ну, диму немає, сюди не тягне, значить нормально.
У нас вийшло.